Мене звуть Яринка, як ви знаєте. Ну, вибачте, що я поїхала від баби зимою, може, знов приїду. Дякую, що ви мені поставили багато лайків і підписалися на мене. До мене новий підписник підписався, мій брат Максим двоюрідний. І давайте вам покажу рум-тур моєї квартири. Поїхали! Спершу у нас зал. Тут у нас коврик. Отут у нас вазончики такі. Отут у нас телевізор. Вазоночки ще одні. Диван такий, який розкладається. І балкон. Зараз я вам покажу, що у нас на балконі. Заходиш, тут у нас такий диван. Котик! Там котик був. О, зараз буде там ходити. А, він вже під машину може поліз. Так, там котик був чорно-білий. Так, закриваємо далі балкон. Далі давай починати з кухні. Вау! Отут у нас отака от. Такі от. Це стіл, стільчики. І дивіться, що я заплікувала. Це дівчинка, це я. Рибки мої. Опа! Опа! Ну, тут як усіх кухні таке. Давайте починати з коридора. Вау! Ну, то як усіх. Отут у нас кухня є, яку я вам показувала. Отут у нас зал. І дивіться прикол. Опа! Якщо ми будемо їхати до баби зимою і в машині, то я вам буду розказувати факти про мене. Тут мій рюкзачок, тут там, де ми взуваємося. І тут до інших кімнат. Давайте починати з ванни. Так, тут у нас отак от красивенько. Отут у нас отак. І давайте я вам покажу дзеркало. От таке от дзеркало. От, до речі, ви. Привітки! І воно включається, от дивіться. Опа. Опа.
Давайте я спеціально вилізу. Ну, так, як усіх. Туалет. Це у нас, до речі, ванна. Це там, де ми купаємося, миємо руки, до речі, це похоже колір на гриба шейка. Ну і тут у нас, ну, ось ці речі, духи всякі там. То ми чистимо. Мені залишити тут руки. І отут у нас речі там, де мама прибирає. Давайте починати з моєї кімнати. Оце моє ліжко. Тут мої речі всякі. Отут мій стіл. І давайте починати з маминої і татонової кімнати. Тато, помахай привіт. Тут у них ліжечко, шафа, до речі. А до речі, я передаю Максимові привіт. І якщо Соломійка дивиться відео і Дянка, то я їм теж передаю привіт. Так, далі у нас шафа. Отак от в ній. Отут у нас шафки. Отут у нас речі мамині і татові. Отут вже немає. Тут таке м'якеньке ліжечко, коврики, до речі. І отут у нас склад. О. Зараз не видно, я зараз так зроблю, щоб вам було видно. Або ні, не зроблю, на жаль. А хіба як я можу зробити? Хіба отак от роблю. О. Отак от. Ну і всім пока-пока. Та я пожартувала, що не пока. Давайте я вам зроблю. Ну, ще давайте я вам розкажу чуть-чуть про себе факти. Перший про мене факт. Я дуже висока. Я від тата відродилася, а моя сестра Віка, вона відродилася до мами. Другий факт. Я люблю вазонки, як мама. І мама говорить, щоб я біля них завжди фоткалась. І коли якась вазонок там лежить в смітнику, то мама його зразу бере додому. Прикиньте. Третій факт про мене. Я дуже-дуже-дуже люблю на якихось випускних, на якихось святах ходити. Але от, але не такі прям, щоб там сварили.
Четвертий факт. У мене голубі очі з білим. Я не розумію. Чи в мене сіро буру малин? Ні, ну в мене не сіро буру малина, у мене світло-голубі. Якось можна так назвати. П'ятий факт про мене. Я дуже з татом люблю бавитись в хованки, але я вже з ним давно не бавилась ним. Так, я вам так положу, щоб ви мене бачили. Як вам так положити? Точно. Шостий факт. Мені тато обіцяв купити новий телефон, але мама стане мій телефон, а тато купив мамі. А, ну, давайте вже напевно, закінчати. А хоча ні. Ще давайте не закінчати. А, це просто тема. Я подумала, що я вже закінчила так. Ну і дивіться, я вам так включу світло, щоб ви бачили добре. О. Сьомий факт. Я дуже люблю з кимось бавитись. І навіть якщо тато телефон і мама телефон, я прошу: тато, тато, побався, або мама, мама. Восьмий факт. Я дуже-дуже люблю дурачитись з татом. Ну, бо він ніби так виглядає, ніби я його чесно не скочу. Дев'ятий факт. Дуже-дуже-дуже-дуже люблю я говорити всякі вірші і бути ролью. Десятий факт. Я дуже-дуже люблю малювати. Так що який малює, можете мене подивитися і послухати. Подивіться, чи вже можна, в принципі, закінчати. А, та я пожартувала. Ну, дивіться прикол. Як ви знаєте, про мене 10-й факт. Якщо я дуже люблю малювати, То щоб мене мама не записала на малювання. Я дуже люблю малювати. У мене було два малювання. Один такий якийсь, ну такий собі. Це десь я 2 бали. А у тому, на другому, я йому дав мільйон балів. Тому що там робить. І чай, і там була папушка, і там можна все робити. Там ще можуть гущати. Капець, там можна багато чого робити. Ну і всім-всім пока-пока!